Ну що, друзі, всім привітос. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Сонечко блиснуло. Та вже треба щось зробити. Так що завели нашого старенького зараз мотоблока. Кубота відпочиває. І будемо виробляти грядочку, тому що поки сиренько, поки тепленько, треба щось кинути в землю. Так що прогнали. Старий, але дерчить, пихкотить, але їде. Зараз проковиряємося. Оп. Заглибимося і підемо в наборчик по кругу. Гнойок я розкидав. І на одну фрезу будемо набирати по-новому, а одна фреза буде йти по-старому. Ну, в таких мотоблоках, які самі себе тянуть, ходить по ріллі важко, він валиться. А так одна фреза по цілинному, одна фреза йде тут трохи сирувато, затиску, ну але треба щось робити. І наборчик по кругу. Одна фреза вже по тому, що я пахав, одна фреза по цьому. Можна і трактором, але трактором поки відцепишся, поки перецепишся, то легше мотоблоком. А часу його то не так то багато. Завтра день зайняті будемо. Післязавтра поїздка, а там гляди субота.
Ну так пустотить. Зараз якийсь часок дай виробимо. А там на нову почту мотнуться треба. А там під вечір може щось і посажу. Треба вже й сажалочку на суботу цеплять. Ну тут біля хати побачимо. Тут пару рядочків посадимо тої картоплі, яку ми з вами придбали. Ну так получається. Нема в мене оператора, звісно. Щоб ходив, знімав. Але нема куди тягнути. Тут, звісно, трохи сиро. А там начебто нічого. Ну так заборчик. Щоб не морози, мабуть, були, то вже люди посадилися. Бо всі ж спішать до Пасхи посадитися. Сьогодні їхав по Березані, то вже дивлюся, везуть картоплю, щось трохи шевеляться. Ну, але ще в залежності, де город. У нас у Березані є пісок, є глина, є чорнозьом. То на піску по-любому треба садитися. Бо там влага, вона, волога утече. А в нас тут вже таке, тут було глинище, але з роками завозилося. Плюс трохи гній дає своє, перегниває. Та є. Вже земля стала чорніша, а то була жовта глина.
Заходив якось у TikTok, дивився, чолов'яга писав, по чому у вас в регіоні беруть за сотку фрезеровки. Ну, я не знаю, по чому у нас беруть, зараз цим не цікавлюся, але напишіть, мені просто цікаво, яка різниця між фрезеруванням і оранням в ціновому діапазоні. Та, трохи сирувато. Та ще гній розкидав, довго не розкидав, не хотів, щоб він вивітрювався, а там, де лежали кучки гною, то трохи сирувато. Ну, але нічого. Получається в два сліди, типа. Ця фреза йде по-старому, ну, де я вже пофрезерував, а ця, типа, йде цепляється по цільному. Фрези, звісно, вже теж стерті. Для такого мотоблока чим тупіша фреза, тим краще. Вона сама себе чіпляє і тягне. Як гостра, зразу провалюється. Добре, коли є своє, собі коли схотів, вірніше, коли є час, і зробив, але одне погано, що город біля хати малий. Хотілося б, звісно, більше. Ну, але що є, то є. Під ожиночкою.
Ще раз по цьому сліду зараз влупимо. Так що, друзяки, процес іде. Отак потрошку працюємо. Не знаю, там видно було чи не видно. Але отак виходить зараз. Це все діло таким методом. От. Ну, в принципі, непогано. Зараз там ще пару раз пройду. І тоді розжену цю погоньку і там. Так що поки на паузі зроблю, покажу, далі буде. Що, друзі, сів на пеньок, трошки перепочить, отакий результат нашої роботи. Вже заділав. От. Півтори години часу з перекурчиком.
І город наш вифрезований. От. От така красота. Ну, а тепер осталося посадити, доглядати, та й хай родить на всякого долю. Так що такий результат. Чим хорошо фрезою, от, фрезою добре те, що не треба откопувати, і мотоблоком в порівнянні навіть з куботою, з маленьким трактором, то ну, можна мотоблоком зайти туди, куди хочеш, куди і не хочеш. Ось раз там пройшли, там розвернулися, все, нема ніяких зворотів, нічого не натоптане, нічого. Саме і тут воно. Вон Надія Анатоліївна трохи щось там поправляє. Ну отак. Обійшлися, зробили все, що треба. Ну а тепер задача наша посадити. Ну, моя картоплю, дівчата, то дві нанімаються городиною. Моя задача картоплі. Ну, це таке на мені висить моя відповідальність. Не знаю, можливо, завтра якийсь вихопцем тут посадимо біля хати, хоч завтра буде день у нас загружений. А можливо, ще сьогодні ввечері, так що будемо дивитися. Ще сонце високо, але є трохи ще поставленої роботи. Ще треба мотнутися на нову почту, відправитися. Ще машини треба забрати в Романа Ціпка дві штучки. Я думаю, що або хлопці заберуть, або ми з Васильовичем будемо їхати. Так що так, працюємо у всіх напрямках. Так що всім дякую. Не забудьте поставити лайкос, написати коментар. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока.